Друзі, усім привіт!
Доброго дня!
Це наш блог «Поганий соціолог». І сьогодні ми перш за все хочемо привітати нас усіх з Днем Незалежності.
Зі святом вас!
І, власне, Дню Незалежності буде присвячений наш сьогоднішній випуск.
Спецвипуск про День Незалежності.
А конкретно він буде присвячений історії України.
Історії, так.
Для цього ми взяли тести ЗНО, які складають наші школярі, і вирішили перевірити, наскільки українці, респонденти наші, добре обізнані в історії України.
Школярі. Перевірити ваші знання вирішили. Зараз комусь буде соромно.
Нам в тому числі.
Отже, ми вибрали 12 питань з ЗНО, випадкових. Вони присвячені різним періодам часу української історії. Ми їх загрузили в наш додаток, опитали вас. І зараз ми подивимось, що ж ви відповіли. Але перед цим...
Хочемо нагадати, що вам потрібно підписатись на наш канал.
Отже, поїхали. Перше питання. Будемо йти від тих питань, де люди помилялися найбільше, до питань, де люди такі відповіли правильно.
Давай.
Такі теж є, до речі.
До речі, так.
На деякі питання вдалося <laughs> відповісти правильно. Отже, перше питання. Освітня політика якої держави у 20-х роках призвела до ліквідації на українських землях україномовних шкіл?
Звичайно, більшість із вас подумала, що це Українська РСР. Це, в принципі, могло би бути правильною відповіддю, і так вважала більшість.
Так.
45 майже з половиною відсотків опитаних. На другому місці респонденти обрали Польщу, а на третьому Румунію 2,2% опитаних. І, власне, якраз таки це була правильна відповідь – Румунія.
Так.
Ну, тут ще був варіант Чехословаччини. <laughs>
Ну там взагалі це екзотично.
Да. І, ну, майже 40% вагали з відповіддю. Це була би правильна, ну, чесна відповідь теж для тих, хто не знав. Тобто Румунія.
Друзі, нагадаю, що ми не історики, ми соціологи, тому не будемо вам пояснювати, чому саме це Румунія була, там, що там відбувалося. Я думаю, ми зробимо окремий ефір з істориком, який ці факти пояснить для тих, хто їх не знає.
Для тих, хто вагається.
Наступне питання. Які племена почали першими виготовляти на українських землях залізні знаряддя праці та зброю? Залізні саме.
Ну, чесно скажу, що я теж помилявся з цим питанням.
Так.
Не як більшість, але помилявся.
Так.
Тож, 36% сказали, що це трипільці, 23% сказали, що це скіфи, 5% сказали, що сармати, а правильна відповідь була кімерійці.
Угу. Кімерійці. 8% вже немало, до речі, правильно сказали. Наскільки я пам'ятаю, у трипільців взагалі не було, ну, вони не знали, там, ну, бронза, здається, у них була.
Я навіть боюсь сказати щось, щоб не виглядати дуже, ну, тупим.
Заліза вони не знають. Ну так, да, це у нас таки буде дискусія на рівні цього. <laughs> На рівні, не знаю, вибачаюсь. Наступне питання.
Так.
Пам'ятка давньоруської книжності, одна з перших християнських енциклопедичних збірок Київської Русі. Це.
Слово о полку Ігоревому сказало 49% і були неправі, помилились.
Помилились.
Остромирове Євангеліє сказали ще майже 11% і теж помилились. І Ізборник Святослава 8,6% опитаних були правильно відповіли на це питання.
Угу.
Лише 8,6.
Знаєш, як сучасною мовою ізборник буде, як перекладається?
Збірник?
Ні, подкаст. Тобто це подкаст Святослава перекладається.
Ну, тобто тут, знову ж таки, майже 8% відповіли правильно, але
Все ще замало, якщо б здати ЗНО.
все ще замало.
Наступне питання було.
Яка назва слов'янських племен, що трапляється в письмових джерелах, найдавніша? 20% сказали, що це руси, і були неправі. Ще майже 19% сказали, що це поляни, і теж помилились. 16,7% сказали, що це анти, і знову помилились. І 8,7% опитаних сказали, що це венеди, і були праві. І знову ж вони були в меншості.
Отже, це Венеди.
Сказати відверто, у свій час я здавав теж ЗНО з історії, здав його класно, більше ніж 190 балів. Це завдяки моїй вчительці історії, яка дуже сильно мене піднатаскала так, щоб я не опозорився і не опозорив її теж. Проте зараз я захоплююсь нашими школярами, які здатні здати іспит з історії там на дуже високий бал, тому що відверто ми, коли з Денисом складали цей іспит, і це було всього лише 12 запитань, ми змогли відповісти правильно чи не наполовину, здається.
Да, не більше, не більше. Ну тут багато чого воно тут логічно, можна методом виключення, але якби теж досить, насправді, як на мене, досить складні питання, але ну, якби це історія, її треба знати. Наступне питання звучало таким чином. Коли відбулася російсько-турецька війна, що створила передумови для ліквідації Задунайської Січі? Тут одразу виходить з питання, що їх було декілька, цих російсько-турецьких війн.
Оказується. <laughs>
<laughs> От.
І як мінімум було декілька, скоріш за все, січей.
І декілька січей було ще, так. Тобто це не очевидно. <laughs> Коротше, тут було 4 періоди часу вказано. Правильний був 828-829 рік. Правильно відповіли 9,7% опитаних, решта відповіли неправильно. Сідай двійка. Коротше, що тут сказати?
Сідаю. Князь Константин Іванович Острозький уславився як полководець яких часів? І тут, до речі, відносна більшість вперше відповіла правильно.
Вперше. Так.
Великого князівства Литовського.
Угу.
19,5% опитаних сказали так. Речі Посполитої сказали 12%, Галицько-Волинського князівства 11% і ще Руси України 7%. Ну,
Тобто, фактично, у нас 12 питань, якщо так брати загально, то половину, ні, 5 помилились люди, а 7 відповіли так, статистично вірно, якби якщо <laughs> відносно більшість.
половину. Угу. Відносно, да. Дуже відносно.
Наступне питання. До речі, я отут помилився, коли про нього, ну, коли ми його обговорювали.
Да-да-да.
Набіги на Русь Україну, яких кочовиків припинено завдяки перемозі Великого князя Київського Ярослава Мудрого. Перемогли печеніги, це правильна відповідь, 28% сказали правильно, печеніги.
І знову ж тут відносна більшість опитаних обрали правильний варіант відповіді.
Так, але 21% сказав, що це були половці, ще 12, що монголи, і ще 4, що хазари. Ну, заплутались трошечки в кочовиках, вже краще.
Ну, так. Але вже краще. Можемо сказати, що видається так, що чим ближче до новітньої історії, тим було більше правильних відповідей.
Угу.
Тобто, чим ближче до кімерійців, скіфів, тим було гірше.
Так.
Ну, це, можливо, не очевидно, але так воно видається зі статистики. Наступне питання. Під чию владу в результаті Люблінської унії переходили українські землі Подніпров'я і Східного Поділля? Знову ж таки, відносна більшість, уже аж майже 43% опитаних сказали, що Польському королівству, і були абсолютно праві. 10% сказали, що Московському царству, Османській імперії 4 сказали відсотки, і Молдавського князівства 1-2%.
Було і таке, князівство.
Було й таке, але якби Молдавське князівство володіло Подніпров'ям і Східним Поділлям,
Молдавська імперія,
це було б їхнє, мабуть, найквітучіший час.
<laughs> Наступне питання. Які губернії Російської імперії створено в 19 столітті на землях колишньої лівобережної Гетьманщини та Слобожанщини?
Тут треба було брати декілька варіантів відповіді, три правильних.
Три. Да. І люди всі вгадали, до речі. Ми коли да.
Ми коли робили, не.
Вгадали, виявляється, що це була Харківська, Чернігівська та Полтавська області.
А ми почали б собі придумувати щось на кшталт катеринославських і таврійських.
Ну просто ми ж в Катеринославщині тут.
Ну да, ми віддали данину.
Тому ми якось щось нас це.
Понесло. Наступне питання. Коли саме територія радянської України стала ареною збройної боротьби між СРСР і Німеччиною?
О, це та сама тема про Волинську різню, і коли де цей <laughs> облажався, як його звали?
Да.
Царьов, пам'ятаєш?
Царьов, Волинська різня.
Коли, каже, почалася Друга світова?
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была
Когда началась Вторая мировая война?
в 41-м.
Да вы что?
Да-да.
Не в 39-м?
Нет.
Не в сентябре 39-го?
Нет.
Не с раздела Польши?
Нет.
Вторая мировая война началась в 41-м?
Давайте мы будем отвечать на мои вопросы или на ваши вопросы, но это будет какой-то диалог.
Нет, давайте вы будете беседовать со мной и отвечать на мои вопросы.
Друга світова. Ну тут не про Другу світову, а про саме початок війни між СРСР та Німеччиною.
Це відбулося 22 червня 1941 року, і 50, майже 9% опитаних дали правильну відповідь. І це вже абсолютна більшість.
Угу.
З чим ми нас і вітаємо, це ми знали.
Так. Але знайшлося ж 14 майже відсотків, які сказали, що це відбулося 1 вересня 39-го, тобто коли почалася Друга світова.
Але. Да.
Тобто все одно плутають.
Ну, плутають. Але, ну, все одно були близькі до правди. Тобто, ну, найменше людей сказало, що 23 серпня це взагалі, ну, видумана дата ніби. І 30 червня, знову ж таки, там 6% сказали.
Ну, коротше, в принципі, можна залік поставити нашим респондентам.
Да.
Загалом вони вгадали правильну відповідь.
Знали, правильно?
Знали. І передостаннє питання. Що відбулося у результаті Другої світової війни з Україною?
З Україною.
Ну і тут 86% відповіли правильно, що Україна зазнала значних людських і матеріальних втрат.
Да. З чим ми нас вітаємо?
Просте питання, просте.
Просте питання.
От.
Да.
І що, ще одне?
І останнє запитання, яке ми ставили вам, нашим любим респондентам. Виникнення в суспільному повсякденному лексиконі поняття «Небесна сотня» зумовлене, правильна відповідь була подіями Революції Гідності, і правильно дали відповідь 87% опитаних.
Угу.
Абсолютна більшість. Дехто це пов'язав зі збройною агресією Росії проти України, що в принципі Видається відносно правильною теж відповіддю.
Угу.
Ну, вже зараз, ретроспективно поглядаючи назад, ми можемо сказати, що це, ну, дійсно можливо.
Угу. Ну, до речі, можна тут спостерігати, що чим ближче подія до сьогодення, тим частіше люди відповідають правильно.
Тим люди краще.
Тобто оці події про там бронзовий вік, там, про там, цих кочовиків і таке інше, там, вони там, назви слов'янських племен, оце все така дрімуча історія, вона от погано її люди знають. Якби, тому я всім пропоную на честь Дня Незалежності знайти у себе цей підручничок з історії України або якусь ще книжечку цікаву купити, почитати. І освіжити свої знання щодо історії нашої держави. І це буде найкращий спосіб відсвяткувати День Незалежності.
День Незалежності. Адже це дуже важливо знати власну історію, особливо зараз.
Отже, вчіть історію, дивіться наш канал, підписуйтесь на нього і слава Україні!
Героям слава!